Отець Юліан, чому біля дороги можна побачити так багато каплиць?
Що таке каплиця? Каплиця – це видимий символ нашої віри, нашої молитви. І коли водії проїжджають біля дороги, бачучи каплицю, вони повинні осіняти себе хресним знаменням. Також каплиця може стояти при дорозі як подяка Господу за врятоване чиєсь життя. Дуже часто ми поспішаємо у своєму житті, але бачачи каплицю, ми повинні трішки зупинитися, зрозуміти, що Господь є у цьому світі і Він управляє головною нашою дорогою, дорогою, яка називається життя. І таким чином, можливо, навіть зупинитися, помолитися і потім з молитвою вирушити у дорогу. Тому не ігноруйте, дорогі брати і сестри, будь-яку капличку, яка є при дорозі. Наприклад, ось тут дуже гарна є каплиця двотисячного року. Ми біля шосе її побачили і хочемо також вам її показати.